62-річний львів'янин допомагав ухилянтам втекти до ЄС через газову трубу на Закарпатті. Клієнтів для втечі шукав у соцмережах, зокрема в TikTok. На Закарпатті затримали 62-річного водія зі Львова, який був причетний до організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про це повідомили у вівторок, 23 грудня, у Службі безпеки України. За даними правоохоронців, фігурант доставляв ухилянтів до Закарпаття, після чого прокладав для них маршрут втечі до країн ЄС через неробочу газову трубу. Встановлено, що чоловік діяв у змові зі своїм знайомим з Покровська, який на момент злочину перебував за кордоном. Саме він шукав клієнтів у соцмережах, зокрема в TikTok, та організовував їхню зустріч уже на території ЄС. У межах спецоперації СБУ та Нацполіції правоохоронці також викрили та затримали вісьмох організаторів схем ухилення від мобілізації у різних регіонах України. За хабар у розмірі від 10 до 15 тисяч доларів США зловмисники пропонували військовозобов'язаним фіктивні медичні довідки або нелегальне переправлення за кордон поза офіційними пунктами пропуску.